Тепла оселя. В Івано-Франківську триває програма теплозберігаючої модернізації житлового фонду. В її рамках мешканці, оплачуючи лише половину вартості утеплення дому, можуть суттєво зберегти тепло в оселях та отримати сучасний фасад будівель. Решту грошей виділяє міський бюджет.
Програмою теплової модернізації житлового фонду уже скористалися мешканці одного з під'їздів на Миколайчука, 13. Ірина Романів зізнається, не вірила, що дочекається тепла в оселі, та й роботи обійшлися у невелику суму.
Тепло, дуже гарно в хаті і має плісень. У мене, наприклад, на кухні є плісень. Ніколи не була. А від того часу вже цього року, що поставили на це, не було плісені. Що мені би хотілося, щоб всі люди так. Я кажу, щоб у нас будинок мав гарний вигляд.
Утеплювальні роботи, каже координатор проекту Володимир Стефанків, виконуються згідно з усіма державними будівельними нормами і на них дають багаторічну гарантію.
Використовується як мінімум пінопласт 10 см товщиною, також щоб використовувалися якісні клеї. От. Крім того, є певна технологія, якої зобов'язані дотримуватися підрядники, ми за цим слідкуємо дуже жорстко.
Ініціатор програми теплової модернізації житлового фонду, депутат міської ради Юрій Соловей. Каже, завдяки проекту люди можуть економити до 30% енергії. Тож такий ефект в нинішніх умовах здорожчання газу і тепла більш ніж корисний.
За минулий рік тільки в нашому місті було здійснено заходів з утеплення в 13 будинках. З початку цього року вже 3 будинки в місті Івано-Франківську утеплюються і здійснюються заходи з енергозбереження. Тобто можна сказати, що якщо програма буде так само і в подальшому реалізовуватись, то десь орієнтовно за 5 років реалізації цієї програми ми зможемо вийти десь на утеплення половини будинків багатоповерхових, які потребують цих заходів в місті Івано-Франківську.
Також, за словами Юрія Солов'я, програмою зацікавилися у профільному міністерстві. Незабаром до Івано-Франківська має приїхати робоча група, яка, ймовірно, рекомендуватиме її впровадження по цілій Україні.